Ракетний есмінець "Дональд Кук" з 6-го флоту США та український фрегат "Гетьман Сагайдачний" вже пришвартувалися в Одеському порту. Кораблі пройшли злагодження у відкритому морі, а зараз відпрацьовують подолання кризових ситуацій на відстані ворожого пострілу до Одеси. За легендою навчань на один із кораблів висадилася група диверсантів, яка хоче потопити судно. На ліквідацію мовних терористів одразу вирушають українські та американські піхотинці та прикордонники.
Розподіляються сектори огляду: один ліва сторона, другий права. <clears throat> Зразу робиться аналіз обстановки, яка є в приміщенні, чи можливий якийсь спротив.
Одного з диверсантів затримують.
With them, and they've taught us things as well that we did not know.
Ми вже декілька днів працюємо разом з українцями.
It's about perspective in our business.
Ми вчимо їх, вони навчають нас.
And so we teach them, they teach us.
Дуже підготовлені хлопці.
Тим часом, за легендою, диверсанти підпалили машинне відділення. Щоб полум'я не поширилося, матроси з двох країн гуртом борються з вогнем.
It's extremely important.
Це надзвичайно важливо вміти швидко полагодити корабель після пожежі чи диверсії.
When we're floating out at sea, we're our fire department, we're our rescue, we're our saviors when we're out at sea, and it's all we have is the ship and the crew members.
Від цього залежить обороноздатність есмінця. У цьому наші методи з українськими військовими моряками дуже схожі.
Після ліквідації наслідків диверсії медики надають першу допомогу пораненим, а загін аквалангістів вирушає на патрулювання акваторії.
Военно-морские силы України – це вид, який практично заново створюється після анексії Автономної Республіки Крим. Тому у нас є можливість як між швидше перейти на ці стандарти НАТО, які зараз є в світі.
Наша співпраця має змінити ситуацію, що склалася у цьому регіоні, і цими навчаннями ми ще більше підтверджуємо наші наміри.
I look at it as a neighborhood who can make some change. All the people who live in the neighborhood.
Вже наступного вівторка Гетьман Сагайдачний та Дональд Кук вийдуть у відкрите море, де проведуть спільне патрулювання у територіальних водах України. Денис Соколов та Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.